На болотах вирішили нарешті позбавити кріпосних доступу до закордонних інтернет-ресурсів. Право лазити на заграничних сайтах, втикати заграничні серіальчики і вести переписку в заграничних додатках тепер має тільки Путін. Але він поки з кнопковим телефоном роздупляється, і процес не на його користь. Рабзіяни на порозі ери чебурнету, ісконно русского інтернету, в якому вхід тільки для русських і тільки з території Оркостану. Нарешті ви більше не зустрінете русню в коментарях під постами в інсті, не зустрінете русню на Ютубі і навіть в комп'ютерних іграх, адже версія чебурнету на Росії дорівнюватиме славнозвісному китайському фаєрволу. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і перед нестримною дозою інфи раджу залетіти на сайт нашого інтернет-магазину, адже саме там ти зможеш відшукати ігровий П К своєї мрії. Місяць за місяцем маленькими долями виходили хвилюючі новини про те, що на Росії щось відбувається з нетом. Орки вирішили серйозно взятись за болотну челядь і не врізали їм права, а замінили підлі піндоські ресурси своїми узкими. Это другое. Ви ж розумієте, та цю систему я б назвав «погіршуй і домінуй», і вона більш ніж ефективна. Від двадцять сьомого червня по всій Росії спостерігаються серйозні збої в роботі інтернету, причому від усіх провайдерів.
Каждый день с уголков страны приходят новости о том, что происходят проблемы с интернетом. Многие называют это проделками властей. Якобы российская власть глушит интернет.
Збої стосуються всіх областей, включаючи Москву, що говорить про масові технічні роботи, а саме перші кроки до створення чебурнету.
Бумажка твоя?
Бумажка моя, оцей пакет не мій.
Оце чиє?
Раньше это объяснялось проблемами, связанными с тем, что российские власти пытаются таким образом нейтрализовать дроны, которые отправляет украинская армия. Сейчас, если посмотреть на карту, мы видим, что отключают интернет и там, где никаких дронов не может быть просто чисто физически.
Вже зараз на болотах розгортають масштабну систему для контролю над інтернет-трафіком. В окремих російських регіонах влада почала застосовувати схему whitelist блокувань, через що доступ до закордонних ресурсів буде безповоротно втрачено. Подейкують, що російські системи фільтрації трафіку навчились визначати і блокувати будь-які спроби обійти фільтрацію. Якщо так піде далі, то зайти на YouTube не вийде навіть з увімкненим V P N. І це чудово, бо цей сморід тут вже давно застоявся. Фінальна картина – суверенний інтернет. Путя вирішив позичити систему в китайців, яка вже давно показала свою ефективність для тоталітарного режиму. Простими словами, виглядатиме це так. Тепер для рабзіян не існує зовнішнього світу, існує тільки Росія, кордони котрої покриває єдиний узкий інтернет, котрий буде повністю фільтруватись владою.
Русня зрозуміла, що не може ефективно протидіяти Ютубу чи Телеграму, тому вирішила запустити свою вечірку на своїх правилах. Як ви зрозуміли, для кожного сервісу вже підготували замінник. Для Ютубу є Рутуб, для Телеграму вони збираються створити національний месенджер за подобою китайського WeChat, де влада може прочитати будь-які ваші переписки і посадити вас на пляшку, якщо ви назвали президента Свіні зе Пух. Все настільки серйозно, що вже з червня Путя підписав закон про створення такого месенджера. Щоб в нього зайти, треба буде пройти верифікацію особи, щоб пізніше мусарка не парилась.
Каков твой генетический код?
Описують месенджер як не просто собі якийсь там месенджер, а путяграм зі всілякими освітніми сервісами, в котрих розказують, що русаки мають якийсь стосунок до Русі, якою на той час правили ящери. Коли такий месенджер створять, а створювати це не в компетенції русаків, бо завжди можна спиздити, на Телеграм будуть накладені санкції. Цікаво, які саме санкції? Заборони писатись українською мовою чи випивати менш літр водки за один день?
Ну.
Десять год тюрми, бля.
Все ж вони поки не вирішили до кінця, чи відкрито погрожувати Телеграму, тому поки в ефір летять відмазки, типу створюємо такий месенджер для конкуренції, а не як єдину майбутню альтернативу, в котрій ви обов'язково будете зависати. Створюватимуть національний сервіс на базі месенджера Max. Що це за Max? Ну, Max собі просто Max. Телеграм ж поки блокувати не будуть, поки він не порушує законодавство, але законодавство завжди можна переписати, тому це лише питання часу, коли Телеграм зникне з Росії. Того місяця я розповідав вам про те, як русаки залишаються без відеокарт, і з кожним днем це все ближче до істини. Тотальний контроль зроблять на декількох рівнях: від заміни всіх закордонних додатків до створення власного фаєрвола і створення єдиного реєстру відеокарт, в котрому вся інформація про власників ар ті екс буде в одній базі, а коли знадобиться, їх будуть трясти і відбирати відухи во благо держави, адже навколо самі вороги на нас хочуть напасти і вкрасти наші дорогоцінні болота. В такому випадку русачків позбавлять і комп'ютерних ігор, адже не буде жодних ігрових магазинів, а PlayStation отримає потужні обмеження, як в тому ж Китаї. А що там взагалі в Китаї? У дві тисячі третьому році в Піднебесній ввели великий китайський фаєрвол, який розробляли ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Він повністю блокує все не китайське, що є в інтернеті, і пропонує лише китайські ресурси-замінники. Доступи до таких сервісів, як Google, YouTube чи навіть Skype, який цього року вже умер, закриті. Від дві тисячі третього китайський фаєрвол лише еволюціонував. Там працює величезна система фільтрації, котра не дозволяє робити пости на певні теми. Теми Тибету, Тайваню, різних невигідних історичних подій тощо.
Будь-які пости з президентом одразу видаляються. Ну а отримати термін за комент простіше простого, адже за тобою постійно слідкують та ще й мають вільний доступ до всіх твоїх переписок. Так як в Китаї теж є єдиний державний месенджер – WeChat. Гарантовано сідаєш на пляшку, якщо пишеш про розкол країни, націоналістичні рухи та ідеї, викривлюєш правду про певні події. З позитивних сторін, там немає реклами азартних ігор, а всі натяки на насилля різко присікаються. Китайці мають всі ті ж додатки, що й ми, лише китайські. Замість Ютубу у них Білі-Білі, замість Facebook Weibo, замість Reddit Zhihu. Вони мають доступ лише до дозволених ресурсів, хоч можуть і використовувати ві пі ен для виходу в нормальний інтернет. Біда лише в тому, що працює він погано через цілу купу обмежень з боку влади. А от іноземці можуть вільно і легально користуватись ві пі ен. Якщо хочете про це велике відео, залишайте коментар, буде дуже цікаво. Надивився на це все Путя і зрозумів, що таку систему необхідно перейняти. Цілком можливо, що прямо зараз над російською версією працюють китайські спеціалісти, як то часто буває в нації геніїв, котрі створили все лише чужими руками. Щоб кріпосні не виглядали за великого паркана і не заражались ідеями гарного життя, Міністерство цифрової деградації Росії планує створити та впровадити єдину політику по використанню ві пі ен-сервісів, щоб виявляти недружні ві пі ен-сервіси, котрі не виконують вимог російського законодавства, тобто взагалі існують. Що виходить? Чебурнет узкий і ві пі ен узкий, що вмикати і шаритись по узкому чебурнету. Який в цьому сенс? Правильно, жодного, як і в існуванні Оркостану. За минулий рік русня вже заблокувала більше ніж двісті ві пі ен-сервісів, але я все одно поки чую цей сморід в мережі. Все ж рабзіяни не сильно розчаровані подібними заявами. Вони взагалі рідко бувають розчарованими, бо такими народились. Заборонять завтра інтернет? Ну, що поробиш, потерпім. Все же во благо делается. Взагалі це завжди дуже приємно уявляти світ без русні. Інтернет без русні – перший крок до ідеального світу. Тільки уявіть, великий сміттярник, оточений парканом, де тільки там вирує узкий язик разом з потоком одвічного обурення і гнилим ароматом промитих мізків. Більше жодних негативних коментарів і жодної присутності, лише ти і цивілізований світ. Було б прекрасно. Та для цього доведеться ще трохи почекати. Мона Ліза не за день писалась, ну а над Чебурнетом треба попрацювати дійсно на славу. Дуже хочеться, щоб система вийшла чудовою з технічної точки зору, а не так, як все на болотах. Адже саме завдяки їй світ нарешті позбавиться цієї ракової пухлини, хоч і лише в віртуальному варіанті. Та це вже добре. А що думаєш ти? Залишай коментар під цим відео і підписуйся на цей канал, бо зустрінемось ми вже незабаром.